Іван Котляревський. Де злагода в сімействі, там мир і тишина. Блаженна там людина, блаженна сторона. Їм Бог допомагає, добро їм посилає, і з ними вік живе, і щастя їм дає. Де злагоди немає, там миру не царить. Господь там не вітає, добро їм не дарить. Руйнуються пожитки, добро їх, їхні дітки. Все марно пропаде, все марно пропаде. Пошли нам, Боже, згоду і миру Твій покров, щоб жити в Твоїй волі і щиру дай любов. Пошли нам, Боже, щастя й долю, щоб жити в Твоїй волі. Ти нас благослови, ти нас благослови. Музей Івана Петровича Котляревського в місті Полтава. Спеціально для Ані Бокалин.